24 рік. У Штатах знімають третій сезон серіалу «І просто так». Це продовження культового серіалу нульових «Секс і місто». Одна з головних героїнь, акторка Сара Джесіка Паркер, позує з книжкою в руках. На палітурці обличчя Навального. Це його мемуари з назвою «Патріот». Чому Навальному досі є місце на перших шпальтах? Що собою являє сучасна російська опозиція? І як її образ використовують для виправдання дій Кремля? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаємо Росію, щоб знати силу і слабкість ворога, адже хто, як не українці, мають стати кращими знавцями Росії. Навальний був експортним варіантом російських опозиціонерів для Заходу. Тому тут досі виходять переклади його мемуарів. А родина політика отримує Оскар за документальний фільм про нього. До певного часу світ був готовий не помічати позицію опозиціонера щодо анексії Криму. Хоча в українських соцмережах слова Навального про півострів і не бутерброд давно стали мемом.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да.
У 23-му році Навальний змінив позицію. Він опублікував 15 принципів своєї політичної платформи. В одному з її пунктів йшлося про непорушність кордонів України та неприпустимість війни. Лише один рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну і російський опозиціонер змінив риторику, що виглядає цілком логічно. Світ був на боці України, тому стало невигідно підтримувати кремлівські і антиукраїнські меседжі. Натомість можна було долучитися до ідеї, що, мовляв, це лише війна Путіна, а не всієї Росії. Це дуже зручна позиція, до якої пристало багато так званих російських опозиціонерів. Візьмемо, до прикладу, політологиню Катерину Шульман. Вона не підтримує позицію про колективну відповідальність росіян, називаючи її фашизоїдною концепцією. Ба більше, у серпні 22-го року Шульман стверджувала, що, мовляв, ставлення росіян до України нібито покращується, бо її вважають братньою країною. Зараз же Шульман говорить, що для країни у війні важливіше зберегти державність, а от територіям, мовляв, можна й поступитися.
Если говорить о тех, кого вы называете Киевом, как о политическом субъекте, давайте так, об этом я могу судить, то для политического субъекта важна государственность, а не территория как таковая. Это не сильно нравственно звучит, но, вообще говоря, это так. Если вы государство, то вам лучше быть государством поменьше, чем не стать никаким.
Схожі думки можна почути від ще одного опозиціонера Михайла Ходорковського. Він говорить, Україна зараз у важкому становищі, тому війну потрібно завершувати.
Украина, в частности, и Запад в целом, находится в тяжелом положении, потому что они, я имею в виду в данном случае элиты правительства, израсходовали тот ресурс готовности их избирателей на несение издержек, связанных с этой войной. При этом они этот ресурс израсходовали, а войну не выиграли.
И в результате сейчас, в общем, понятно, что войну надо заканчивать.
Якщо послухати деяких російських лібералів, складається враження, що вони взагалі не розуміють, чому відповідальність за війну лежить на всіх росіянах, бо саме вони привели і роками тримали Путіна при владі. Приймати цю реальність невигідно для так званих опозиціонерів. Вони більш охоче звинувачують українців у надмірній емоційності і мовчки чекають, поки це все закінчиться і життя заспокоїться. До прикладу, таку позицію займає російська історикиня Тамара Едельман. Вона захищає так звану велику російську культуру і щиро сподівається, що після закінчення війни ставлення українців до цього зміниться. При цьому взагалі не розуміючи, що саме за допомогою Пушкіних Росія роками нав'язувала українцям комплекс меншовартості і неповноцінності. Тож, чи є хоч якась практична користь від так званих хороших росіян? Поодинокі рухи російської опозиції за кордоном нівелює її власна конкуренція. До смерті Навального заклики об'єднатися і діяти разом розбивалися об те, що лідером опозиційного руху і на Заході, і в Росії бачили саме його. Це не завжди влаштовувало інші опозиційні рухи, які б хотіли б співпраці на умовах рівноправності, а не входження до парасольки ФБК. Після смерті Навального опозиційні організації замість боротьби з Путіним почали боротьбу одні з одним. Навесні 24-го року у Вільнюсі невідомі напали на соратника Навального Леоніда Волкова. Тоді команда Навального звинуватила в організації нападу соратника Ходорковського, бізнесмена Леоніда Невзліна. Хоча він свою причетність заперечив.
И вот теперь мы слышим сильно другую, достаточно шокирующую версию. Нападение заказал Леонид Невзлин. Это имя, наверняка забытое многими, врывается в нашу жизнь прямиком из лихих 90-х. Невзлин – это ближайший соратник Михаила Ходорковского. Они неразлучны на протяжении уже почти 40 лет.
Восени минулого року російський політик Максим Кац випустив розслідування про ФБК. Він розповів про нібито дотичність фонду до відмивання репутації російських банкірів. Мовляв, ті, обкравши простих росіян, втекли за кордон. А потім, щоб виставити себе дисидентами, почали донатити ФБК і підтримувати їхню діяльність.
В нашей истории понятно, как наши банкстеры решили отмывать репутацию. Краеугольный камень их стратегии – это сотрудничество с ФБК. Они не просто фотографировались с ними и жертвовали им деньги, но и как-то добились написания в их пользу писем от руководства ФБК, а потом вообще вхождения в руководство этой организации, обладающей отличной международной репутацией и представляющей сидящего в тюрьме лидера российской оппозиции.
Конечно, после этого им немедленно открылись все двери.
ФБК натомість випустили своє розслідування про дружину Каца та її роботу з пов'язаними з Кремлем компаніями.
Всего от ВКонтакте и юрлиц, связанных с этой компанией, за 2023 год жена Каца получает 46 миллионов рублей. В 2024 году бизнес тоже идет неплохо – 44 миллиона выручки. То есть 90 миллионов рублей – это только за 2 года, которые мы видим.
Ми не будемо переказувати вам всі конфлікти, які відбуваються між російськими опозиціонерами. Головне цієї історії те, що замість реальних антипутінських дій ліберальні росіяни поділилися на табори і почали сперечатися про те, хто більший опозиціонер. Так, за суперечками і чубленням російська опозиція імітує активні дії, при цьому уникаючи реальності, в якій вона ні на що не впливає і ні на що не хоче впливати. Чи є в Росії справжні незгодні? Тривалий час ним вважалося товариство «Меморіал». Це одна з найстаріших правозахисних організацій в Росії, створена ще у 89-му році. Організація досліджувала радянські репресії сталінського режиму та створила докладну базу даних з іменами репресованих. Наприклад, «Меморіал» передав Україні розстрільні списки Сандормаха. Їх отримав історик Вахтанг Кіпіані від російського правозахисника Веніаміна Йоффе. За словами Кіпіані, такі документи можна було знайти тільки в Росії, тож їх віднайдення та публікація зробили величезну справу. Російський режим роками переслідував «Меморіал». Представників організації викривали, били, арештовували. Показовою є історія керівника Карельського меморіала Юрія Дмитрієва. Саме його команда знайшла в Сандармоху понад 2000 розстрільних ям. Дмитрієв наполягав на тому, що ці люди були розстріляні НКВД внаслідок сталінських репресій. І говорив, що має намір оприлюднити списки НКВДистів, які брали участь у розстрілах. Також він критично висловлювався щодо російської влади.
Нельзя бесконечно обманывать свой народ. Дорогие мои братцы и сестры, что-то надо с этой властью делать. Самое главное, не бойтесь. Максимум, что она может с вами сделать, это убить.
У 16-му році Дмитрієва звинуватили у нібито розбещенні прийомної доньки і засудили до 15 років ув'язнення. Тоді представники російської та української громадськості, а також історики заявили про політичні мотиви в переслідуванні Дмитрієва і говорили, що справа проти нього сфабрикована. За 2 роки по тому за подібним звинуваченням арештували історика Сергія Колтиріна. Він був директором Медвеж'єгорського районного музею. Саме в його підпорядкуванні перебуває меморіальний комплекс в лісі Сандармох, де розташовані масові поховання репресованих. Колтирін помер у російській в'язниці у 20-му році. Його друзі та захисники неодноразово казали, що справа проти нього і Дмитрієва є спробою ФСБ приховати інформацію про масові розстріли в роки сталінських репресій.
У 2021 році Верховний суд Росії ліквідував міжнародну громадську організацію «Міжнародний меморіал». Вимогу ліквідувати меморіал прокурор аргументував тим, що, мовляв, організація створює брехливий образ Радянського Союзу як терористичної держави. У 22-му році прихильники меморіалу створили нову організацію «Центр захисту прав людини Меморіал». Навесні цього року він представив проєкт «100 днів після Путіна». Це набір пропозицій на понад 1000 сторінок, які знадобляться для політичного визволення Росії, коли зміниться влада. Частину документа, яка стосується України, проаналізувала українська правозахисниця Олександра Дворецька. За її словами, юристи, які складали цей документ, намагаються використовувати норми міжнародного права там, де вони їм вигідні, і не використовувати їх там, де вони вважають, що російське суспільство його не прийме. Про це правозахисниця розповіла Детектор Медіа. Вона пояснила, що автори документа апелюють до того, що Україна також мала би нести відповідальність за руйнування, які вона вчинила на території Росії. Вони вважають, що треба вимагати компенсації від України в контексті оцінки заподіяної шкоди військовим об'єктам і цивільній інфраструктурі. Крім того, російські правозахисники звинувачують у війні проти України тільки Путіна і військово-політичне керівництво, що цілком відповідає позиції так званих хороших росіян. Хвилинка вдячності вам, так, саме вам. Ми дякуємо вам за активність і за те, що пропонуєте теми, на які варто звернути увагу. Зі свого боку, у нас теж є для вас пропозиція. Якщо вам подобаються наші відео, долучайтеся до їхнього створення не лише ідейно, але й фінансово. Підтримуйте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Росіяни вміють підлаштовуватися під обставини. Вони можуть скільки завгодно критикувати Путіна, виступати проти війни і створювати собі образ жертв режиму. Вони можуть говорити про підтримку України, але не варто забувати, що росіяни передусім відстоюють лише вигідні для себе інтереси. Питання не в тому, що говорить російська опозиція. Питання в тому, що робить вона щось для припинення війни. Чи робить щось для глибоких змін всередині Росії? Чи розуміє, що Росія у нинішньому вигляді – це імперія, яка прагне лише агресії? Так звана російська опозиція навіть не озвучує таких питань. Натомість постійно скаржиться на злого і підступного Путіна і бідкається, як простим росіянам важко жити під санкціями. Так, російські ліберали все ще виступають проти війни, але російська агресія проти України триває вже більше 10 років. Здається, вже давно час перейти від красивих і гучних слів до реальних дій. Це все на сьогодні. Побачимося в наступних відео. А поки вивчайте Росію, бо ворога ми маємо знати краще, ніж самих себе.